Виконані монолітні роботи по семи будинках. Повністю зведений каркас шести будинків. Завершені покрівельні роботи по шести юнітах. Виконане зовнішнє утеплення та декоративне оздоблення фасаду по шести будинках. Крім цього, загалом засклили 22 будинки. Також великою перемогою є виніс лінії електропередач за межі ділянки будівництва. Фактично, вона її ділила навпіл. Сьогодні вона перенесена вздовж основної дороги і взагалі не заважає милуватися краєвидами на Говерлу та Петрос. Я запрошую вас особисто приїхати на ділянку і пересвідчитися, подивитися і відчути насолоду від тої тиші, від того спокою і від шикарного краєвида на Карпати і на гори Говерла та Петрос, і відчути цей вайб диво хутору POTAY.